Продається будинок сто двадцять квадратних метрів у селі Підгородне Тернопільської області. Має п'ять кімнат, кухню, котельню, санвузол та дві веранди. Стіни з ракушняка, обкладені цеглою. Вікна замінені на пластикові. Стан будинку з косметичним ремонтом. Усі меблі власники залишають для вашого комфорту. Площа дозволяє проживати в ньому великій працьовитій родині. Є великий город, загальна площа тридцять сім соток, садок і величезна територія для освоєння. Можна займатися пасікою, садівництвом, городництвом. У дворі збудований великий сарай для тримання худоби і вольєр для птиці. Також є літня кухня, погріб та навіси, власна свердловина і великий септик. Будинок з газом, опалення від газового двохконтурного котла. У селі є магазин, гарне транспортне сполучення маршруткою або блаблакаром до міста. Найближчий населений пункт – Тернопіль, до якого всього п'ятнадцять хвилин, шість і шість кілометрів, де є всі необхідні інфраструктурні об'єкти і робочі місця. Діток до школи в місті возить шкільний автобус. Населений пункт компактний, проживання у ньому комфортне для людей, які цінують тихе життя та спокій. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові оголошення. До вашої уваги продаж частини цегляного будинку з окремим двором загальною площею шістдесят сім квадратних метрів у селі Чистилів Тернопільської області. Територія огороджена металопрофільним забором та має велике асфальтоване подвір'я. У будинку висока стеля. Є дві кімнати вісімнадцять та двадцять один квадратних метри. Є мансардний поверх, де можна облаштувати ще дві кімнати. У будинку є всі зручності, своя скважина, опалення газовим котлом, простора кухня з новими меблями, гарний жилий стан, металопластикові вікна, та ремонт. Два роки тому переклеєні шпалери та перероблені стелі. І санвузол, який облаштований всім необхідним, включаючи пральну машинку. Ділянка три сотих. Є господарські споруди, заїзд для авто. Навколо будинку багато клумб з різними квітами та кущами, багато фруктових дерев. Також є місце для нових будівлей. Зручне розташування. Поряд садочок, магазини, автобусні зупинки. До школи п'ятнадцять хвилин ходьби. За два кілометри знаходиться став з великою кількістю риби. Тихі та привітні сусіди. Детальніше у нашому телеграмі. Підписуйтесь обов'язково на канал. До вашої уваги будинок у селі Берегове Обухівського району Київської області з новим якісним ремонтом площею у сто квадратних метрів. Ділянка землі шість соток. Будинок кирпічний і має утеплення пінопластом. Нова металочерепиця і стічні труби, металопластикові вікна. Нові цементовані сходи з можливістю облицьовки каменем або плиткою. Територія огороджена парканом з металопрофілю на кодові. Будинок має три кімнати, кухню та суміжний санвузол. Є літня кухня. Опалення газове, каналізація центральна. Водопровід також центральний. Електроенергія у десять кіловат. У будинку зроблено євроремонт. Будинок не мебльований. Стіни пофарбовані, зроблено натяжні стелі. Вся підлога в ламінаті. Є кондиціонер. Міжкімнатні двері з дубової дошки. Кухня пуста. Виведено трубу під пральну машину та посудомийну. Санвузол повністю обкладено плиткою. Встановлено новий туалет, ванну та душ з перегородкою. Місце для сушіння одягу. Літня кухня старого зразка, з цегли та перекрита шифером. Туди проведено газ, світло, можливість підвести воду. На території є скважина, яка підведена до будинку. Є місце для додаткових господарських приміщень. Велика площа зеленої трави, на якій можна розмістити зону барбекю або викласти доріжки з клумбами різних квітів. Будинок знаходиться в центрі села.
Поруч знаходиться зупинка транспорту з сполученням з сусідніми селами. Є школа та садок, два кіоски та перукарня. Для ваших питань та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал. Вашій увазі затишний будинок у селі В'язівок. Від міста Лубни всього п'ять кілометрів, Полтавська область. Загальна площа будинку сімдесят цілих шість десятих квадратних метра. Земельна ділянка складає шістдесят соток. Будинок і земля приватизовані. Опалення у будинку газове та пічне. Будинок побудований у двохтисячних роках з цегли та має шиферний дах з новими стічними трубами. Всюди встановлено металопластикові вікна. На подвір'ї багато квітників та хвойних дерев. Є садок з яблуками та вишнями. Вся територія навколо будинку засіяна травою та вимощені дорожки з каменю. Біля будинку є погріб та цегельне складське приміщення для інвентарю або господарства. Будинок огороджено парканом з дерева зі сторони сусідів та металопрофільним парканом з каменю з вулиці. Є зона відпочинку у вигляді мангалу зі столом. Всі комунікації підведені. На території також є криниця. У будинку зроблено ремонт. Частина будинку мебльована. Все залишається. Суміжний санвузол. На кухні нові меблі та встановлено пральну машину. Одразу проведений інтернет. Сам будинок складається з чотирьох кімнат – кухні, санвузла та коридору. Кімнати великі та світлі. Так як будинок знаходиться за п'ять кілометрів до міста, то поруч з ним є зупинка транспорту, магазин та аптека. Школа та садок знаходяться у місті. У іншому кінці села знаходиться річка, у якій прилаштована зона відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити всі нові будинки. Пропонуємо до продажу будинок на просторій земельній ділянці дванадцять соток з повністю асфальтованим доїздом. Крута локація. Село Великий Омеляник, вулиця Ювілейна. Детальніше переходьте у наш телеграм-канал.
Загальна площа будинку сто сорок квадратних метрів. Розумно виконане планування. Перший поверх. Кухня, велика вітальня з можливістю виходу на терасу, санвузол та прихожа. Другий поверх вільного планування, що дає змогу реалізувати індивідуальні ідеї. До прикладу, три спальні кімнати, санвузол та гардеробна. Септик з переливом по п'ятнадцять кубів. Заведено шістнадцять кіловат електроенергії. На території є свердловина. Газ іде по вулиці. Будинок побудований із якісного газоблоку. Дах – німецька металочерепиця. Цегляні перестінки. Встановлені великі вікна, які створюють неповторну атмосферу, простор та природного світла у будинку. На ділянці площею дванадцять соток є безліч варіантів для облаштування території, що забезпечить комфорт та естетичне задоволення. До прикладу, альтан, гараж або критий навіс на авто, літня кухня, басейн, сауна, ігровий майданчик, ну і, звісно, ландшафтний дизайн. Чудове місце знаходження. До центру Луцька всього вісім хвилин на авто. Поруч продуктові магазини та зупинка громадського транспорту. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб першими бачити усі новинки.